Якщо не вистачає енергії у людини, то вона починає прокрастинувати частіше і частіше. Або вона, якщо знаходиться в керуванні своїм бізнесом, не може почати розширювати свій бізнес. А також у такої людини починається спадати насолода і задоволення своїм життям. Чому ж так відбувається? По-перше, те, що нервова система вже перенапружилась у нас. Треба тоді знімати напругу із тіла, знімати емоційну напругу, брати під контроль свою увагу і почати розслаблятись емоційно. Крок за кроком, і ви зможете збільшувати свій рівень енергії, і у вас буде більше ресурсу для керування фокусом своєї уваги. І тоді, якщо у вас є бізнес, легше розширюватись і легше керувати їм, бо без енергії розширюватись ну неможливо. Тому дуже важливо відновитись, взяти під контроль свій розум і прописати собі нові кроки, які навички треба для цих кроків, і радіти кожному кроку, бачити свої результати, фокусувати свою увагу на цілі, мінятись під цю ціль, і все сто процентів вийде з гарного стану реалізувати нову свою ціль. Якщо бажаєте прояснити свої цілі, повернути свою енергію, записуйтесь на мою діагностичну зустріч, і ми прояснимо, що у вас зараз відбувається на рівні тіла, на рівні емоцій і також на рівні ваших цілей. Я багато років вже викладаю все, що стосується керування своїм розумом і відновлення своєї енергії. По всім питанням пишіть мені в директ і з'ясуємо час і зустрінемось з вами.